Так, другий предмет — кулон стародавньої риби. Від нас хочуть, щоб ми вирушили на річку Нейрин. Давай, вирушимо на річку Нейрин. Треба перемотати на ніч, і там, де будуть вогники, ловити окунів якихось примарних. На якісь блешеньки, певно. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Так. Ставимо на ніч сразу. Опа. Ага, ось це вогники. Воу. Так, піймайте фантомного малоротого окуня. Райдужний слаг. Ловити на райдужний слаг нам треба. Нам треба. Оп, оп, джиголівка. А ну що, давай ловить. Я думаю, що тут, де вони скрізь вони і є. Так, була атака. Невдала. От окунь. Лашара промазав. Я думаю, що в них ваги такі самі приблизно, як і у звичайних окунів. Тому. Ох ти, блін. Тому 2-0 використовую гачок. Оу, воу, яка гарна риба. Гарно. Бляха, капець. <laughs> О, ніфіга собі, кльова рибка. Так, коротше, є один, ловлю таких, жмакаю на паузу, нема сенсу вам дивитися. Ловлю тут скрізь, де є оці жучки. Та й все, в принципі, пофігу, де їх ловити. Я бачу, тут по всій річці є. Жмакаюсь на паузу, зловлю шостого, включусь. Так, є послідній окунь. Є послідній окунь. Але тільки малоротий. Тепер треба на личинку жука-могильника. Жука-могильника. Поплавок чи не на поплавок? Я чесно не знаю. Личинка жука-могильника. Блін, треба вийти на цей.
Це в приманках. А, це в приманках. Личинка жука-могильника. У мене такої немає. Ну, втратимось. Це все для вас, хлопці. Це для вас, хлопці та дівчата. Трачу для вас. Ви можете не тратитись, ви можете не купити, а це все добути з тикв 2-3 дня. Тут є 18 днів на виконання цього квесту. Ви можете 2-3 дня побігати по всіх локаціях. Я думаю, ви за 2-3, ну за 5 днів точно зберете усі, що треба вам на ці приманки. Приманки і наживки. Ю, яке воно гарне. До речі, я ще кілька малоротих зловив звичайних окунів. Ну той попередній був красивіший. Як він світиться? Ю, прикольно. Ясно. Так, коротше, ловлю 6 цих, да, і включаюся. Не буду вам показувати, як ловити. Я ловлю на твічинг, опускаю приманку на дно і піднімаю її з дна і твічингом, дивіться, як ловлю. На гак 2.0 вони, в принципі, приходять. Я зловив 2-4 малоротих окуня, поки зловив усіх тих світлячків. І отако, коротше, ловлю. Твічингом. О, бачите, дивіться, оп, і щось є. Я перейшов з Джеквінера на Зевса, бо Джеквінером їх дуже довго, це простий. Джеквінером їх дуже довго тягати, вони це. Я хочу пошвидше, у мене ще сьогодні турнір запланований. Тому перейшов на Зевса, щоб швидше їх витягувати. Так, все, включаюсь. За кілька секунд для вас. Для мене кілька хвилин. Так, друзі, тяну посліднього окуня. Мені плутається в машину, га? Ти такий. Окунь, окунь-чпокунь. Так, є. Далі, що там? Виловіть кулон стародавньої риби в місті скупчення блукаючих вогників. Скупчення. Давай шукати місце скупчення. Блукаючих вогників. Еге. А кого виловити? Кулон стародавньої риби. Напевно, треба як це, як сміття ловити. Я так підозрюю собі.
Ні. Не як сміття, та по ідеї як сміття мало. О, ще рибу якусь цепанув. Це нормально? На рівномірну проводку. То, напевно, що був зацеп, то, напевно, з цим зацепом треба і працювати, я думаю. Давай ще рибу ловлю. О, щось зачепив, щось тягну. Якесь сміття. І це кулон стародавньої риби. Так. Так, це кулон стародавньої риби. Кельтська скриня. Короче, поняли, як сміття ловити. Як цих ловили. Хто знає, з каної на День Незалежності, як з каної ловили, отак само і тут. Так, віддайте камінь друїд... Відвідайте камінь друїдів на Lone Star. Поїхали відвідувати камінь друїдів. До речі, я не звернув увагу, чи за цю всю рибу примарну дають досвід і кредити. Якщо дають досвід і кредити, це прикольно. А як не дають, то це так собі. Так, вічно вилази, ну, понятно, да, що вилази. Тому що це зараз івент. Гра free-to-play, от і вилазить, вилазить, типа, а купи, а купи, а не ходи, а не збирай, а не ходи та не збирай, а на тобі, і буде тобі щастя. Так. Зараз тут хтось закричить. Тут пробігає. О. О! О, о, о!
Тут вічно каркає цей крук чи ворона. Так, чудово, наступний предмет форель голем. Отримайте місію. Є, отримали місію. У нічний час потойбічне дихання особливо помітне на озері Фелкон. Виловіть трьох різних форелей монстрів, знаючи, що кожна любить свою погоду. І створіть з них форель голем. Ніч — найвдаліший час для риболовлі. Це вже буде в наступному відео, тому дивіться наступне.